Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Ще один ранок, день Бог нам дарує. Ідемо дорогою Великого посту, вдивляємось у хрест і сьогодні роздумуємо, продовжуємо роздумувати про страждання і сенс страждань. В посланні соборному апостола Петра, друга глава, двадцять третій стишок, про Ісуса апостол Петро пише: страждаючи, не погрожував. Зазвичай ми намагаємось уникнути страждань. Нам не подобається терпіння, хрест не є привабливим, тому намагаємось уникати його. Життя земне Божого Сина від початку і до завершення, від слова промовленого у небі «Ось я йду сповнити волю Твою», і до останнього слова на Голгофі звершилося, є стрічкою терпінь. Чужі ясла і вертеп, хрест і чужий гріб в кінці земного життя. Ось іду сповнити волю Твою. Страждаючи, Ісус дивився, намагався пізнавати і виконати волю Отця. Страждаючи, Ісус дивився на мету, про славу Отця, спасення людей. І страждаючи, Ісус дивився на тебе, бачив тебе і прагнув врятувати. Чи було в Ісуса бажання уникнути страждань, як це є у нас? Так було. І ми це бачимо в Гефсиманії. І бачимо боротьбу між бажанням людської природи Ісуса уникнути страждань і бажанням Божого серця прославити Отця, відкупити людей. Молитва Гефсиманії – це перемога над бажанням уникнути терпіння. Ісус поглядає на мету страждання, даючи також приклад і нам. Не запитуй, чому, за що. За-, проходячи долиною страждань, подумай, як використати це страждання. Як я можу сьогодні своїм терпінням прославити Бога. Як це терпіння може мене вдосконалити, зробити ближчим до Бога. Якщо нас злословлять, опльовують, очорнюють, завдають страждань, дивись на Ісуса. На хресті Ісус показує нам приклад, як відноситись до, до людей, які нам завдають страждання. Молиться Ісус, прости їм, бо не знають, що роблять. Ось ще одна грань переходу через терпіння, які задають люди, які спричиняють люди. Ми живемо в, у світі, де є злі люди. Ми живемо у світі, де є гріх. Але з нами Христос, який, перейшовши спокуси, може нам у спокусах допомогти. Переходячи страждання, Він не сугрішив і нам може допомогти.
Ісус знав мету своїх страждань. Іду приготовити вам місце, а мого Отця осель багато. І ми теж у своїх терпіннях намагаємося пізнати таємницю страждання Божої волі, щоб в, в кожному випробуванні терпіння прославився наш Бог. В кожному випробуванні і в терпінні ми могли принести ще більше слави для Бога. Поширили Боже Царство, дали більше місця Богу в своєму серці. Ми сьогодні зустрінемо страждання. Що ми з ним зробимо? Ісус Христос для нашого спасіння, вічної слави в небі, перетерпів хрест. А що перетерпиш ти сьогодні в цей день для поширення Божого Царства, Його слави і власного спасіння? Що сьогодні зробиш із терпінням ти? Друзі, бажаю вам щедрих Божих благословінь, витривалості вірі, терпеливості, ласки Божої. В Христі Ісусі наше спасіння, в ньому наша сила і перемога. Бережіть себе, і хай вас Бог береже. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.